Чи замислювався ти хоч раз, чому любов, яка обіцяє тепло й зцілення, так часто перетворюється на джерело найгострішого болю? Чому ми входимо у стосунки з надією знайти щастя, а опиняємося в пастці порожнечі, мов у тихому полоні, звідки важко вирватися? І чому так багато людей залишаються у зв'язках, які їх виснажують, боячись зробити крок у невідомість? Як так виходить, що навіть тримаючи чиюсь руку, можна почуватися безнадійно самотнім? Ці питання торкаються найпотаємніших струн людської душі. І Карл Юнг, мислитель, який, здається, бачив не лише крізь людські очі, а й крізь людські тіні, давав відповідь, здатну перевернути твоє уявлення про любов. Він казав: інколи самотність – це не програш, а найсильніший союзник. Не через відмову від любові, а через відчайдушну потребу знайти себе справжнього. Юнг попереджав: ми занадто часто шукаємо в іншій людині не кохання, а ліки від власної внутрішньої порожнечі. Нас з дитинства вчать, що щастя можливе лише після того, як ми знайдемо свою другу половинку. Казки, фільми, пісні вплітають у свідомість небезпечну думку: ти неповний, поки тебе не доповнять. Але Юнг ламав цю ілюзію: цілісність вже живе в тобі. І ти знайдеш її лише тоді, коли зважишся подивитися в себе, а не в чужі очі. Коли ми закохуємося, ми рідко бачимо справжню людину навпроти. Ми бачимо екран, на який проектуємо свої найглибші страхи та найпотаємніші бажання. Ми приписуємо іншому те, чого, як нам здається, нам бракує: відчуття безпеки, визнання, сенсу. Ми називаємо це любов'ю, доки ілюзія не тріскає, оголюючи правду, від якої не втекти. І саме в цей момент починається найнебезпечніша подорож – зустріч із собою. Рано чи пізно настає момент, коли ілюзія розчиняється, і ми розуміємо: ніхто, крім нас, не здатен заповнити нашу внутрішню пустку. І тоді перед нами постає вибір: поглянути правді у вічі і зробити крок у невідомість, чи чіплятися за стосунки, які вже давно стали ланцюгами, лише тому, що ми боїмося тиші самотності. Більшість обирають друге. Сотні, тисячі людей прокидаються щодня поруч із тими, кого вони вже давно не кохають, і навіть собі в цьому не зізнаються. Між ними немає тепла, немає росту, лише звичка та паралізуючий страх залишитися наодинці зі своїми думками. Юнг називав це тінню, тими прихованими частинами нас, які ми не хочемо бачити у дзеркалі власної душі. У любові ця тінь набуває форми залежності, болючої потреби контролю, ревнощів і панічного страху бути покинутим. Парадокс у тому, що чим більше ми шукаємо в іншій людині те, чого нам самим бракує, тим сильніше застрягаємо у власному незадоволенні. І це не випадковість, нас так вчили. Суспільство вбивало у свідомість одну й ту ж формулу. Самотній. Знайди когось. Відчуваєш порожнечу. Знайди когось. Але ніхто не казав: навчися бути цілим, навіть коли ти один.
Іронія жорстока: чим відчайдушніше ми шукаємо стосунків, щоб заповнити порожнечу, тим частіше притягуємо тих, хто так само неповний, як і ми. І тоді замість любові ми отримуємо союз двох порожнеч, склеєних страхом. Запитай себе зараз, чи дійсно ти любиш людину поруч? Чи просто боїшся того, що настане, коли підеш? Якщо твоя відповідь ближче до страху, Юнг мав рацію: краще бути самотнім, ніж жити в стосунках, які тримають тебе у в'язниці. Справжня любов не сковує, вона відчиняє двері. Вона починається там, де немає потреби у власнику, рятівнику чи заповнювачі пустки. Це вибір двох вільних людей – бути разом, а не триматися один за одного, щоб не впасти. І перший крок до неї завжди один і той самий: перестань шукати когось, хто тебе доповнить, і знайди того, ким ти вже є всередині. Це не про ізоляцію. Це про повернення додому, до себе справжнього. Карл Юнг називав цей шлях індивідуацією, процесом, коли людина стає цілісною і перестає жити, мов на півсерця, вічно шукаючи другу половину. Це той момент, коли ти більше не потребуєш іншого, щоб відчувати свою завершеність. Скажи чесно, чи відчував ти коли-небудь самотність, навіть тримаючи когось за руку? Чи було в тебе відчуття, що людина поруч ніби й близька, але водночас чужа? Що любов, у яку ти вірив, була не живим теплом, а лише відображенням твоїх власних потреб? Це не рідкісна історія. Ми часто закохуємося не в людину, а у власну фантазію про неї. Юнг пояснював це феноменом психологічної проекції: ми дивимося на іншого і бачимо в ньому ті частини себе, які сховали від власного погляду. Бракує впевненості. Ми шукаємо її в партнері, замість виростити в собі. Не вистачає любові. Ми чекаємо, що її нам подарують, замість навчитися дарувати її собі. Але ілюзії мають властивість тріскати. І коли джеркало розбивається, ми бачимо правду: інший – не твій рятівник, він лише відображає твої власні тіні. Це відкриття болюче. У такі моменти ми схильні звинувачувати іншого. Але чи справді він винен? Чи не ми самі створили сценарій, у якому він мав зіграти роль, яку ніколи не міг виконати? Юнг вчив, головна проблема не в партнері, а в нашій впертій відмові побачити себе. Суспільство десятиліттями вчить нас шукати в любові заповнення порожнечі, замість того, щоб ділитися тим, що ми вже маємо. Ми йдемо в стосунки з почуттям неповноти, сподіваючись, що інший додасть нам відсутні частини. Але це пастка. Любов, збудована на потребі, перетворюється на в'язницю, де обидва відчувають тягар очікувань і страх розчарувати. Юнг стверджував, справжні стосунки можливі тільки між двома цілісними людьми. Якщо твоє відчуття цінності залежить від іншого, це вже не любов, це залежність. Бо любов – це не спроба заповнити діру всередині. Це зустріч двох повних світів, які вирішили поділитися своїм світлом.
Це вибір, а не потреба. Але більшість боїться самотності. Суспільство змушує нас вірити, що бути одному означає програти. Та Юнг бачив у цьому інше: самотність – не відсутність компанії, а відсутність зв'язку із самим собою. Найглибша самотність – не тоді, коли ти сам, а тоді, коли ти з кимось, але тебе немає в його очах. Скільки людей терплять байдужість чи навіть зневагу, вмовляючи себе, що це краще, ніж залишитися наодинці. Юнг попереджав: жити у стосунках через страх залишитися самому – найгірша форма самотності. І справжня свобода починається лише тоді, коли ти вчишся бути в мирі зі своїм відображенням у дзеркалі. Як же вийти з цього безкінечного кола? Карл Юнг пропонував відповідь – індивідуацію. Це шлях до цілісності. Він вчив приймати свої тіні, зустрічатися з темними сторонами себе і розвивати те, що ти шукав у інших, стати людиною, яка не залежить від чужого визнання чи любові. Лише тоді ти зможеш по-справжньому любити, не втрачаючи себе. Уяви стосунки, де страх втратити партнера не керує твоїм серцем, бо ти знаєш свою справжню цінність. Уяви любов, що не сковує, а дає крила. Така любов існує. Але вона починається не з пошуку когось ззовні, а з повернення до себе. Юнг казав, ми не можемо любити іншого, якщо не полюбимо себе спочатку. Самотність – це не ворог, а вчитель. Вона запрошує тебе зазирнути всередину, зустрітися зі своїми тінями, відкрити те, що ховав довгі роки. Цей шлях не буде легким, це боротьба і біль, але необхідність. Бо лише той, хто став цілісним наодинці, зможе побудувати стосунки, які не руйнують, а збагачують душу. Вибачте, якщо у тексті є помилки чи повтори, я тільки вчуся і мова цього каналу для мене не рідна. Озвучку роблено за допомогою штучного інтелекту, тож буду дуже вдячний, якщо вкажете на неточності. Також із задоволенням почитаю ваші думки і історії в коментарях, ваша підтримка надихає мене шукати нові цікаві теми. Не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові глибокі історії.